Він не сумнівався жодної миті, коли 24 лютого Росія вдерлася в Україну. Змінив діловий костюм на форму і одразу пішов у військо. За рік Великої війни побував у найгарячіших точках – Сєвєродонецьку, Лисичанську, БахМуті. Військовий психолог за фахом, а нині боєць гвардії наступу. Герой цього випуску – командир підрозділу розвідки на ймення «Гефест». Розкажіть, яким було ваше життя до 24 лютого 2022 року?
Розміреним, щасливим, спокійним. Після звільнення з лав Збройних сил України я працював менеджером однієї з відомих київських кондитерських кафе достатньо довго. І до початку війни я мав ставати вже керуючим всієї мережі кондитерської в Києві.
Ким ви служили у Збройних силах України і в якому році ви звільнилися?
З 2014 по 2020 рік застав якраз окупацію Криму, початок антитерористичної операції. І в свої 18 років я вирішив, що я не хочу далі там жити так, як жив, навчатися в цивільному вузі, а одразу піду здобувати військову освіту. І так, серед всіх перерахованих спеціальностей найближче до мене була психологія, то я і пішов навчатися на військового психолога.
Зараз вам допомагає якось ваш фах?
Я своїх людей навчаю працювати з емоціями, з думками таким чином, щоб одразу їх відпрацьовувати, для того, щоб отримувати полегшення.
Що ви відчули, коли почули перші вибухи 24-го?
Я поїхав, забрав повністю тривожний рюкзак з формою, зі спорядженням, амуніцією. Тоді я ще прибився до якоїсь територіальної оборони, яка діяла вже на той час. І перші пару днів я знаходився з ними, але як неофіційна особа, як людина, яка має розуміння і певний досвід. Ну, ми вже на той час знали, що вони заходять з двох сторін. Тоді це було з Оболоні, з Академмістечка. І тоді вже славнозвісне відео про те, як техніка рухається на Оболоні, ми були вже готові зустрічати їх.
Коли і як ви потрапили на схід?
Я дуже довго, майже 2 місяці, просив командування відрядити мене в зону бойових дій, в будь-яку з найгарячіших точок. І так вийшло, що якраз повинна була виїжджати резервна рота. І тоді мене поставили на командну посаду, і я поїхав з рештами людьми, поїхав в зону бойових дій на сход.
Яке місто було першим?
Ми спочатку заїхали на Авдіївський напрямок, але потім плани різко змінилися, і ми через пару тижнів були перекинуті до Сіверська, а звідти ми заходили в Лисичанськ і в Сєвєродонецьк.
Пам'ятаєте ваш перший бойовий досвід?
Так, це був Лисичанськ. На початку в'їзду в місто ми потрапили під мінометний обстріл. Тоді я вперше почув, як працює важкий міномет і як він дуже близько лягає біля колони, біля людей. А потім було суцільний мрак в Сєвєродонецьку, коли артилерія ворога працювала, ну, в прямому сенсі взагалі без зупинок, без зупинок. Просто зрівнювала наші позиції суцільно. Тобто працювали і, в першу чергу, двічі на день працювала авіація, вертоліти та літаки, працювали також танки, працювали міномети, працювали САУ. Тобто все, що можна було закинути на наші позиції, все закидувалося, вплоть до гранат, вогів.
Які ще міста ви обороняли?
Наступне наше місце було якраз під Слов'янськом. Тоді ще Лиман був зайнятий, окупований. Ми пробули там місяці два після грандіозної контратаки і звільнення майже всієї Харківської області, звільнення Лиману. Ми зрозуміли, що Слов'янськ тепер в безпеці, і ми можемо допомагати вже на Бахмутському направленні.
Слава Україні!
На початку жовтня ми заїхали безпосередньо в Бахмут.
Я не знав, що він взагалі пішов служити. Він не знав, що я пішов служити. І в одну з командировок я зустрів його прямо на сході. І я попросився, сказав, що я хочу у вас пожити декілька днів, хочу дізнатися, як що відбувається у вас. І так я залишився на декілька днів, і ми якось знову відновили наші дружні стосунки.
З Гефестом я познайомився не на гражданці, як кажуть, не на цивільному житті, а познайомився непосередньо на виконанні бойових завдань в місті Бахмут. Таке перше враження, що дуже сувора людина. Я так подивився на нього, і мені вже стало зрозуміло, що тут хлопці дуже серйозні. Але з часом ми познайомилися, ми поговорили, я так собі подумав, ну не такий вже він і страшний, так як я на нього побачив його. Людина дуже хороша.
Там немає такого, що я командир, офіцер, а вони підлегли і вони повинні виконувати будь-яке завдання або будь-яку задачу, яку я поставлю їм. А, скоріше за все, на самоповазі, на внутрішньому авторитеті.
В нього нема такого, що я вам дав задачу, йдіть, тренуйтесь. Він також вдіває броню, вдіває каску, бере автомат і йде з нами також в ліс тренуватися. Він завжди з нами, де б ми не були.
Який найстрашніший момент був за весь час повномасштабної війни?
Це було обороною однієї з позицій під Бахмутом, в передмісті Бахмута. Ми тоді обороняли тактичну позицію танкового рва для того, щоб туди не підійшла броньована техніка. А нас було там десь десяток. І почався масштований штурм, і з аеророзвідки нам доповідали, що до нас рухається приблизно 120-140 людей особового складу проти наших там 10-12 людей. І хлопці відстрілювалися протягом 10-12 годин. Це було як в тиру, тобто ти куди не вистрілити, ти всюди попадеш. Виглядуєш, а там просто отак, як мурав'ї розбігаються, бігають. Русські дуже полюбляють повзти. І коли вони починають повзти, а там поле ще, вони починають повзти по цій грязюці, і вони не бачать цей танковий ров, який викопаний. І вони падають туди, і ми чуємо їх голоси, вони намагаються вибратися з цього танкового рва, а висота це десь приблизно 2-2,5 метри. Вони з'їжджають назад, тому що дощ, все позаливало, грязюку, вони не можуть просто вибратися. І в цей момент просто все, що залишається, це просто закинути гранатою, якби і все. І ми в перший раз почули, як працюють саме оці загони, які підгоняють їх, як пушечне м'ясо, лізти просто в саме пекло. Ми чули, як там на такому вираженому русько-кавказькому мові вони просто кричать «вперед, вперед, типу, не шагу назад, я вас зараз просто повбиваю тут». Нам потім штаб через аеророзвідку доповів, що було знищено близько 80-90 осіб особового складу хлопцями, які трималися в десятером.
У такі моменти між життям і смертю, про що ви думаєте?
Напевно, найбільш жахливим Висновком, ну, найбільш жахливим результатом всього цього буде, якщо мене візьмуть в полон. Для мене найкраще, напевно, загинути в бою безболісно, швидко і загинути в бою, ніж потрапити в полон. Не через те, що якось страшно знаходитися, а, скоріш за все, через те, що ти будеш жити або виживати, і розуміти, що в найближчі пару місяців, а то і пару років ти не зможеш просто допомогти хлопцям на фронті.
Ви коли відправляєтеся на бойове завдання зі своїми побратимами, як ви як командир їх мотивуєте або, можливо, когось заспокоюєте, надихаєте?
Найкраще заспокійливо це буде просто розповісти більш в деталях і більш змістовно розповісти про завдання, яке ми будемо виконувати. І таким чином, просто коли ми вже виїжджаємо в зону бойових дій, їм набагато легше, коли я їм прямолінійно кажу: от зараз ми будемо лізти в саме пекло. І вони розуміють, що зараз буде гаряче, потрібно максимально мобілізуватися ресурсами, своїми зусиллями, зосередитися, що це не буде просто якоюсь простою прогулянкою проїхатися і від'їхати.
Він мені там став як батько. Він старший за мене. І от просто в мене, я дивлюсь на нього, і мені хочеться йти вище, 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 вище. І от він відноситься до нас як до своїх дітей, до всіх. В нього немає любімчиків, в нього немає, в нього всі однакові, але до кожного є свій підхід. І от для нього ми всі діти, бо нам з ним йти в бій. Це як батько веде дитину в садик, так само ГЕФЕСТ. Він буде вести нас у бій, і ми всі за ним підемо.
У вас на шиї татуювання.
Так.
Що воно означає?
В мене дуже багато татуювань. Воно зазвичай пов'язано з моїми подіями, життям і також певними життєвими орієнтирами, які були до війни. Наприклад, в мене там є татуювання з лівої сторони, яке означає, що мистецтво в кожній деталі.
Чи плануєте ви якісь нові татуювання?
Мене дуже вражають валькірії. Ось, або, можливо, це буде Амазонка. Мене дуже приваблює образ сильної і войовничої жінки. Ну, з точки зору просто як зараз я пересікався на фронті з декількома жінками, які являються там медиками або снайперами, або дівчата, які також приймали участь в штурмах. Я бачив, наскільки вони відповідально підходять до виконання свого бойового завдання. Це прям вражає, дуже сильно вражає. І інколи вони бувають не те, що прям рівні к рівному, а набагато на голову вище.
Що вас мотивує кожного дня ризикувати своїм життям?
Мені подобається військова справа, мені подобається ведення бойових дій, мені подобається звільняти окуповані території, окуповані міста, населені пункти, бачити звільнених людей, які безмежно вдячні нам за нашу роботу.
Він настільки вмотивований, що він готовий дійсно віддати життя заради країни, заради людей, українців. І це, знаєте, це таке рішення, яке чи ти приймаєш, чи ні. Тобто тут нема середини. Тут в тебе конкретне чорне і біле. І от він обрав біле, і це надихає.
Попереду великі плани, і ваш підрозділ входить до гвардії наступу. Як ви зараз себе налаштовуєте на такий великий і відважний крок?
Ми всі розуміємо, до чого ми стремимось. Це, звичайно, до перемоги. Дуже багато людей, які чекають на перемогу, які хочуть зустрітися з різних кінцівок світу, хочуть приїхати на Україну до своїх батьків або батьки до своїх синів. І от також я хочу приїхати додому, обійняти маму і сказати, що вже перемога.
У гарячих точках. Чи є час на мрії? І чи взагалі мрієте ви зараз?
Є бажання поїхати обов'язково після перемоги за кордон. А мене дуже сильно приваблює Греція, і мене дуже сильно приваблює Сакартвелі, тому що Сакартвелі – це батьківщина мого батька. Такі іронії долі, батько з родиною біжав звідти, тому що Російська Федерація почала притісняти. На жаль, тоді вони не зуміли відстояти. Ми зараз маємо цю можливість це зробити.
Якою ви бачите Україну і українців після перемоги?
З поверненнями територіями до 91-го року, це по-перше. По-друге, українцями я бачу з великим досвідом, з переосмисленням певних цінностей, тому що найголовнішу цінність ми зараз відстоюємо – це свободу. Це те, чим можемо гордитися перед цими іншими націями у цьому світі. За волю, за жагу до свободи.
Гефест вірить, наша перемога вже зовсім близько. І заради неї він та його бригада готові влаштувати ворогу останній вирішальний буревій. А вже потім будуть і нові тату, і подорожі, і зустріч із тією самою Валькірією, яка підкорить Гефестове серце.
Це був проект "Герої" про долі тих, хто готовий покласти своє життя, спокій та здоров'я заради інших. Зустрінемося незабаром. Буде новий день, нові історії. І так, до перемоги.